Шановні одесити, станом на зараз ми продовжуємо працювати і відновлювати теплопостачання і електропостачання там, де це можливо. Я хочу вас запевнити в тому, що наші служби, наші працівники де роблять все можливе і неможливе. І там, де, де, де це можливо, там працює і є електропостачання. Але треба ще трошки почекати, тому що а, основний, основне постачання електрозабезпечення, вони, на жаль, сьогодні не відновлені. Також хочу повідомити вас, що стосовно електротранспорту. На жаль, завтра наш міськелектротранспорт не вийде працювати. Тому ми відпрацювали питання альтернативного транспорту. На жаль, за шість місяців Верховна Рада не прийняла закон, який дуже потребує, потребують всі міста, майже всі міста України. У нас є гуманітарні автобуси, які стоять у нас під стіною, і ми не можемо їх використовувати. Вони сучасні, вони комфортабельні, але нема дозволу на те, щоб ми їх використовували в своїй роботі, наші ка пе. Тому е, завтра ми прийняли рішення, якщо це буде дозволяти, якщо будуть водії, то завтра ми поставимо на лінії наші автобуси гуманітарні. Якщо нам дозволить наш бюджет, зробимо на цей період ці маршрути безкоштовними. Що стосується роботи і водопостачання. Ви знаєте, що сьогодні працювала наша машина, які підвозили технічну воду в райони, де її немає. Там, де працювали бювети, вони працюють. Ми продовжили їх роботу, і вони працюють до двадцять другої години. Якщо буде потрібно, будуть роботи, будуть працювати до е, спочатку е, комендантського часу. Що стосується навчання в наших школах одеських, ми готові забезпечити офлайн навчання, але е, за розпорядженням і рішенням обласної комісії Т Б Н С нам рекомендували, і комісія, обласна комісія прийняла рішення відправити всіх на вихідні. Тому в наших школах навчання не буде. Всю інформацію стосовно, коли буде навчання, як воно буде відбуватися, дивіться на наших, на наших сайтах. Дякую всім, тримайтесь, все пройдемо.